Це моя донька! І колись вона стане найвидатнішим художником світу!
Як тобі, Лої? Гарне ім'я для сцени.
Для сцени?
Прекрасна Лої.
Вибачте, сер, але вам така не потрібна. Вона надто холодна.
Ну, це навряд чи.
Париж. От де ви маєте танцювати. Там цінують авангардисток.
Звідки ви така?
З Америки.
А це що за механізм?
Електричні прожектори для краси.
Даю вам два тижні.
А цю можна подовжити.
А зазнаєте краху, вилетите обидві.
Зрозуміло.
Перша сцена. Блакитні вогні прожекторів світять із правого кутка. Поділ сукні розвивається над головою.
Ви мене полонили. Арман Дупоншел, директор Гранд Опера. Ми відродимо це місце у новому столітті.
Я шукаю міс Лої Фуллер. Айседора?
Яка грація.
Хай би дівча впоралося.
Це лише театр. Не підпадайте під його чари. Вважаєте, вона має талант?
Вам потрібна вона. Думаєте, я помилилась?
Вам ні за що не знайти людину, яка б уразила вас глибше.
Це мій танець, годі!
Танцівниця.
Без своєї сукні я ніщо.
У кінотеатрах з восьмого грудня.